Привіт усім! От знаєте, є такі дати в календарі, які, на перший погляд, нічим не примітні. Але якщо копнути глибше, сьогодні ми якраз і поговоримо про такий день – 11 січня. Виявляється, він став точкою перетину для абсолютно, ну, здавалося б, несумісних історій.
Так от, що ж може бути спільного? Уявіть собі, князь-воїн із 17 століття, 14-річний хлопчик, який буквально згасає на очах, і далекі холодні супутники Урана. Звучить як початок якогось фентезі, правда? Але ні, це все реальні події. І ключ до розгадки, як ви вже здогадались, саме 11 січня. Давайте розбиратись.
І почнемо ми з першого нашого героя, справжнього титана свого часу Петра Могили. Ну, зазвичай його сприймають як суворого церковного діяча. Але ми спробуємо подивитися на нього трохи інакше, як на архітектора, що будував не стільки храми, скільки майбутнє цілої нації.
Ось він. Для більшості це просто портрет суворого митрополита. Але ж за цим образом ховається ціла історія. Це не просто священник, це, по суті, принц, син правителя Молдови, аристократ до кісток. І більше того, він воїн, людина, яка зі зброєю в руках стояла під Хотином у 1621 році. Тобто він бачив битву, кров і перемогу.
І ось тут, на піку військової кар'єри, відбувається щось неймовірне. Могила робить вибір, який, мабуть, ніхто з його оточення не міг зрозуміти. Він буквально відкладає меч і бере в руки книгу. Чому? А тому, що він, схоже, зрозумів одну просту, але геніальну річ. Націю можна знищити не лише зброєю. Націю можна знищити темрявою невігластва, і це, можливо, навіть страшніше.
І ця ідея, ця битва за розум приводить його до справи всього його життя. Він засновує колегіум, який пізніше стане знаменитою Києво-Могилянською академією. Тільки вдумайтесь, яка це була зухвалість на той час. Він створює перший вищий навчальний заклад у всій Східній Європі. Це була не просто школа, це була, справжня фабрика еліти. Звідти вийшли майбутні гетьмани, філософи, поети, ті, хто формував обличчя України.
І він не зупинився на академії. Його війна з темрявою йшла на всіх фронтах. От уявіть, він бере власні, чималі гроші і відновлює Софійський собор, який на той час був просто в руїнах, повертає його до життя, засновує сучасну друкарню в Лаврі і не просто засновує. Кажуть, він особисто редагував книги, розуміючи, наскільки важливе кожне надруковане слово. Кожен його вчинок – це був крок проти занепаду і забуття.
Гаразд, зафіксували. Петро Могила і його боротьба. А тепер давайте зробимо стрибок у часі, приблизно на 300 років уперед, і потрапимо в зовсім іншу битву. Не за душу нації, а за життя однієї конкретної людини. І так, ця битва теж відбулася 11 січня. Отже, ми в Торонто, 1922 рік. У лікарняній палаті лежить 14-річний Леонард Томпсон. Його діагноз – діабет. На той час це звучало як смертний вирок, без варіантів. Дитина просто танула на очах. Але саме 11 січня лікарі наважуються на експеримент. Вони роблять йому першу в історії людства ін'єкцію нової речовини – інсуліну.
І знаєте, це не була історія миттєвого успіху. Перший укол, майже провал, викликав сильну алергічну реакцію, бо екстракт був ще недостатньо очищений. Здавалося б, усе, кінець. Але вчені Фредерік Бантінг і Чарльз Бест, вони не здалися. Уявіть собі ці 12 днів. Вони працюють у лабораторії як одержимі, щоб довести препарат до ладу. І 23 січня друга спроба. І вона спрацювала. Рівень цукру в крові хлопчика впав, життя було врятовано. Це просто неймовірна історія про наполегливість.
Так, добре. Тепер у нас є дві історії. Петро Могила і його академія, і вчені, які рятують хлопчика інсуліном. Здавалося б, що тут спільного? А от давайте подивимось, яка тонка, але міцна нитка їх пов'язує.
Ось, подивіться на цю цитату. Фредерік Бантінг, один з винахідників інсуліну, сказав: «Інсулін належить світу». І це були не просто слова. Він та його колеги продали патент на цей рятівний препарат всього за $1. $1. Вони відмовились від мільйонів, щоб ліки стали доступними для всіх. Це просто акт неймовірної людяності.
А тепер давайте згадаємо Могилу. Його філософія «нація без власної освіти зникне». Бачите паралель? Один боровся за фізичне життя, щоб люди не помирали від хвороби, інший – за, скажімо так, духовне життя, щоб ціла нація не розчинилася в темряві без своєї культури та знань. І Бантінг, і Могила – вони обидва працювали не для себе, вони працювали для майбутнього. Вони обидва боролися з темрявою, просто з різною.
Але це ще не все. Пам'ятаєте про супутники Урана? Так от є і третій елемент у цій мозаїці. І знову 11 січня, але 1787 року астроном Вільям Гершель вдивляється в нічне небо через свій телескоп. І в цій чорній порожнечі він знаходить два нових світла, дві нові цятки. Це супутники Урана, Титанія та Оберон. Це знову про те ж саме, про пошук світла в темряві, про розширення меж відомого.
Отже, князь-освітянин, вчені-рятівники і астроном-першовідкривач – три історії, одна дата. Але яке це має значення для нас тут і зараз? У чому ж полягає спадок цього дивовижного дня 11 січня?
А уроки насправді дуже прості і водночас дуже глибокі. Могила створював освітній центр в епоху руїни серед хаосу та війни. І сьогодні, попри все, навчання триває. Вчені не здалися після першої невдачі з інсуліном. І це нагадування нам усім, що наполегливість у пошуку рішень – це ключ до перемоги. По суті, і знання, і віра у свою справу – це і є найпотужніша зброя проти будь-якого хаосу.
Бо, зрештою, історія – це не сухі дати в підручнику. Це завжди про людей. Про людей, які не побоялися кинути виклик. Могила дав зброю знань, Бантінг і Бест – зброю проти смерті, Гершель – світло нових світів. Кожен з них у свій час запалив іскру в темряві. І наостанок давайте просто замислимось. Їхня боротьба була проти невігластва та хвороб. А яка наша боротьба сьогодні?